Катя, дорогенька моя кума, дорогенька подруга, хай в житті буде в тебе тільки позитивні емоції, життя наповнене яскравими подіями, здоров'я тобі побільше, достатку, душевного спокою, удачі. А друзі і близькі завжди хай будуть поруч.
Люба моя подруго, чарівна Катю, всією сім'єю ми вітаємо тебе з уродинами. Хочемо, щоб ти завжди була здоровенькою, усміхненою та щасливою. Нехай радість від життя, любов від діточок переповнюють твоє материнське серце. Нехай Господь пошле тобі море любові, щоб ти викупалася в ньому досхочу і гарного коханнячка, достатку тобі, везіння всіх земних благ на многії і благії літа. З любов'ю і повагою сім'я Шумних.
Привіт, хресна. Щиро вітаю з днем народження. Хочу побажати ніколи не зупинятися, сміливо мріяти, швидко діяти, бути впевненою в собі та своїх бажаннях. Нехай кожна мета буде досягнутою завдяки доброму здоров'ю, підтримці ваших люблячих друзів та близьких. Я, щоб записати це повідомлення, то мусив виїхати високо-високо в гори, бо всі мені заважали. Всього найкращого, 100 років.
Ciociu, w dniu Twoich urodzin składam Ci najserdeczniejsze życzenia, by każdy następny rok przynosił wszystko to, co w życiu najpiękniejsze. Życzę Ci zdrowia, szczęścia, niewyczerpanych pokładów wiary i spełnienia marzeń. Życzę, abyś zawsze zachowała młodzieńczego ducha. Życzę Ci życzliwych ludzi wokół, a to, co złe, by omijało Cię z daleka. Niech każdy dzień staje się okazją do radości, a codzienność przynosi tylko satysfakcję i mnóstwo uśmiechu bez żadnych trosk.
Kochana ciociu, z okazji urodzin życzę Ci bardzo dużo zdrowia, szczęścia, prezentów i dużo miłości, uśmiechu na co dzień.
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Ciocia. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat. A kto? Babcia.
Катерина Степанівна, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, радості, достатку. Нехай збудуться усі заповітні мрії. Нехай життя буде яскраве і красиве. Хай Господь вас охороняє і літ щасливих посилає.
Кума, вітаю тебе з твоїм днем народженням. Тобі здоров'я, багато років життя, би тебе любили діти, внуки, би ти ще дожила до правнуків. І що тобі ще побажати? Ну і скорого повернення на Україну, бо я за тобою скучив, доки ти там будеш сиділа. Не. Ну, що тобі ще? Приїдеш, більше побажаю ще. Не. А так, триматися, здоров'я тобі, здоров'я.
Тьотя Кать, вітаємо вас з днем народження. Всього-всього вам найкращого. Що побажаєте, щоб всі були живі, здорові і головне, щоб мир був. Всього-всього вам найкращого ще раз.
І я приєднуюсь до вітання. Щастя, всього-всього найкращого і мирного неба нам всім.
Дорога сестричко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя безмежного, любові, здоров'я, найперше здоров'я, мирного неба, Божого благословення на довгі і многі літа. Люблю тебе, цілую, поважаю. Чом-чом.
Катрусечка, ми приєднуємося до того поздоровлення. Бажаємо тобі всього-всього найкращого, би ти скоріше приїхала в Україну. І чомки тобі.
Братва, вітаємо вас з днем народження! Нехай маленькі радощі роблять приємним кожен день, а приємні дні складаються у щасливе життя.
100 років без ремонта. Ваше здоров'я!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Кохана моя мамусічка, щиро вітаю тебе з твоїм святом. Це найкраще свято в нашій родині, бо ми тебе дуже любимо, цінуємо, завжди тобі дякуємо за твою доброту, щирість, чесність, цьомаємо ручку, прикладаємо до чола, бажаємо всіх земних благ потрошки, але всіх одночасно. Обожнюємо тебе ще раз і всіх тобі земних благ, здоров'я, добра, радості. Люблю тебе.
Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag an meine geliebte Großmutter. Ich wünsche dir viel Glück, Gesundheit und viel Geld.
Христос воскрес!
Катя, немає таких слів, які могли б передати всю нашу подяку тобі за те, що... Та ні, якийсь дебільний початок. Ти ж і так сама розумієш, що ми тебе всі дуже любимо, поважаємо, цінуємо, молимося кожного дня Богу за те, щоб в тебе все було добре, і також дякуємо йому за твоє існування в нашому житті. Подумати тільки, якби не ти, багатьох з нас просто би не було на цьому світі. Але я відволіклася. Суть в чому? Відень — це є класно, але Львів тебе все-таки чекає. Подейкують, що це є місто твоєї сили, а значить, місто здійснення бажань. Певні бажання я навіть зможу тобі виконати.
Дорога Катя, мій режисер-постановник, Львів тебе чекає не тільки у вигляді мене, а й у вигляді цього оперного театру і багатьох інших. Дуже багато разів ми відкладали з тобою похід окультурення, але зараз ми можемо бронювати квитки в будь-який момент, тому я тебе чекаю. Ось іще одна місія — театр Заньковецької. Тут ти не просто глядач, ти могла зайти, сісти в зал, подивитись на сцену, як її відіграють, і сказати: «Стоп, давайте ще раз». Але якщо серйозно, то ти знаєш, як я мрію з тобою сходити сюди хоча б один раз, тому що хто, як не ти, зможе мені пояснити, що насправді відбувається на сцені. Сюди проходити, потім брати білет, потім знімати куртку, то ось дивити, що показують, і туди йти далі сі дивити цю всяку херню. Поняла мене? Давай приїдемо, погуляємося по вернісажу, позбиваємо ціни, позамацуємо людей, подивимося на всякі красоти і що то купимо, тому що щось несерйозно виходить. Тут без змін. Львів живе, дихає, муркотить бруківкою та запрошує тебе на прогулянку. Усі твої улюблені місця на місці. Не вистачає лише тебе, але це поки що. Да, каву тут ще не розучилися робити. Не знаю, чого ти чекаєш. Коротше, Катя. Львів є, ми є. Місце сили є, служба Божа є, кава є. Ми тебе очікуємо вдома, і я обіцяю, як тільки ти ступиш своєю ногою на цю прекрасну нашу рідну українську землю, я тебе беру за руку, і ми йдемо окультурюватися. Твоє здоров'я, Катя, щастя, радості, добра і злагоди. Бляха, дивися, ну чому ти не кооперуєш? Чому ні для кого не секрет? Та взагалі не той текст.
Чекай, чекай, чекай.
Kalt, super kalt, mega extrem kalt, блядь, але я знімаю, тому що я тебе люблю. Лера мені допомагає. Давай ще раз. Ти вже пишем?
Пишем.
Тут без змін. Львів живе, блядь, і волосся моє теж. Каву.
Місцями і сказати, що? Що?
Давай, три, чотири.
Ми тебе тут чекаємо. І що, блядь?
А!
Кава. А зараз вечір, щоб ніхто не думав, що я придурочно п'ю каву на ніч. То не є кава, якщо що, виглядає як кава. То не є кава, то є кока-кола. Тому що на ніч каву п'є тільки дурний. І псих.
Що заважає нам сьогодні прийти туди? Сьогодні ти де, блядь, ти в Відні сидиш. Давай ще раз. То я зніматися, я вже їду. Волосся виглядає так собі, але я обіцяю, що воно на відео буде виглядати нормально.
Невозможно зібратися і нормально засняти відео. Прищ.
Жду напіздюнькаю.
Да. Давай, іде.
Іде? Добре. Бля.
Лера, блядь.
Привет, стоп. А.
Чому я дивлюся на себе? Треба дивитися сюди. Я з нетерпінням. А чому тільки я, якщо тебе чекає не тільки я, а ще й мама, Єва, всі тупо, хто тут є. Що за хрінь? Ну і що? Все, я пішла монтувати. Я не знаю, яка то є година. І не буду знати, видно. От, 10 година, десь там коротше, десь там пише, що 10 година. Я йду монтувати відео, дай Боже мені здоров'я і сил. Так само, як нашій Каті. Цьому. Не.